Всіх вітаю із епіцентра. Я зараз в салоні шпалер. Хочу показати вам шпалери, акції, новинки, також жалюзі, ролети, все, що є в цьому відділі, клей і так далі. Хочу почати з цих акційних позицій. Є ось такі ролети, називаються вони зебра, мені сподобались. Там і на тій стороні більш темні кольори є. Вони такі, як в смужечку йдуть, і дуже м'які. Зараз я покажу вам їх ближче. Ось так, ось такі м'якесенькі. Вони як начебто така тюль, я б сказала. Гляньте, такі м'які, приємні дуже на дотик. Кольори є різні. Розмір у них 68 на 150 або 68 на 215. Якщо 68, 72 на 150 1228, є за 1015. І ось вони ось в таких кольорах різних. Колір вказаний на самій упаковці. Є дорожчі, це розмір найбільший, він аж 215. Ну, в довжину 215 іде. І ось, бачите, є і сірі, і такі, як бежеві. І оці мені дуже сподобались, я ніколи не показувала, такі смугаські. От вони називаються зебра. Дуже-дуже приємні, що не повністю будуть світло закривати, як день-ніч начебто називаються. Багато різних. Це великий дуже епіцентр в Лиманці в Одесі. Тут трішки більший вибір цих ролет. Ну, чим більше епіцентр, звичайно ж, тим, ну, вони мають таку змогу повісити більший асортимент. Ось таких я також не бачила, як з візеруночком гарно як виглядають, слухайте, дуже красиві. Є сірі, є такі, як більш бежеві, також сіренькі, але світлі, і такі в молочному кольорі. Вони коштують 1517, ролета міні-перлина 97 на 185. Перлина, от вона називається. Є також в рожевому кольорі. А взагалі їх більше кольорів написано, чим є на вітринці, звичайно ж. І ви обираєте колір, уже дивитесь на пакуванні написаний, який саме колір. А ось тут ціна написана, розмірів, вона є різна. От, наприклад, 38 на 170 790. Ага, можете на паузу поставити, кому треба. От ролети саме, то ви дивіться, на паузу нажимайте і побачите їх ціну. Далі я переходжу вже до самих шпалер. Новинки тут, я дивлюсь, у них розкладають, приходять новинки, і багато причому. Так, ну що, акційна позиція, ось такі шпалери вінілові на фліс основі. Такий малюночок, цікавий малюночок. Кому подобається, трішки він як зі сріблом. 795 такі шпалери. Дизайн Омега називається. Вони йдуть метр в ширину, не як звичайні ті маленькі рулони. Тут метр в ширину і 10 метрів довжини в них.
Ну, треба завжди порахувати перед тим, як купляти, а то потім прийдеш і не буде, да? Такого, наприклад, кольору. Так, ну тут оце все без знижок іде. Отакого кольору я не бачила ніде. Ой, які гарні. Дуже такий насичений. Ну, може, якусь деталь зробити в домі. Ну, мені подобається. Гарні дуже підобрані кольори. Ці ролети на фліс, шпалери вінілові на фліс основі, Global називаються, коштують 1487, також метр на 10 метрів. Є такі з квітками, це без знижок все. От 1590 ось такі гарні. Ой, такий колір, дивіться, як гарно виглядає. Це також іде без знижок, 1590. Розмір скрізь, як я назвала, то такі ж розміри, поки показую вам. Я пройду, покажу вам ще малюночки, які є. Це все без знижок. Ну, що буде, буду показувати потім на знижках, перейду в більш, не, ну, в ті такі звичайні шпалери покажу також. Ось ще такі малюнки 1760. І ось мені сподобався з пташками. По-перше, там є акційна позиція, покажу. Так, ось така з пташками, як золото і пташки, гарно виглядає. Коштують вони 1771. Далі просто такого жовто-золотого кольору, б я сказала, 1621. І внизу ось такі гарні, 1771. А ось, до прикладу, з цієї ж серії шпалери Німеччина також виготовляє. Це все одна фірма Німеччина. І ось можна купити за 747, тут 35% знижка. Ось такий малюнок. Гляньте, гарно дуже. 747, це акція, 35% знижки. Також є ось акційна позиція з пташками. Тут 25% знижка. Це також Німеччина виготовляє. 1332 гривні коштує ось в такому малюночку. Мені подобається. Гарний і той внизу, який по акції йде, а ось і ці так взагалі гарні, без акції також гарненькі. Так, ну клей у них по 154 є на знижці. Ось такий клей для шпалер 300 грам, 193 гривні, 10% знижка. Так, пройду, покажу, що тут є ще цікавого. Ну, ось такі бувають однотонні, 1179, це виготовляє Україна. Всі розміри вони стандартні, метр в ширину і 10 метрів в довжину, тому я не повторююсь. Так, тут зовсім гучно цей гучномовець про повітряну тривогу сповіщає, тому відійду, буде заважати. От ще такі гарні, вони їх так відкрили, красиві. Це виготовляє Німеччина, 1749. Це все не акційні позиції, багато їх, багато кольорів дуже.
Далі дивимось, 1295. Ось такі, наприклад, ніде також не бачила. Гарно виглядає. Це Україна виготовляє або з таким ось, такий же малюночок, просто кольори різні. 1395 Україна. Це шпалери вінілові на фліс основі. Далі 235 гривень, ось такий флізелін преміум, клей для шпалер на 4-6 рулонів до 30 метрів, 235 гривень. Це Україна виготовляє. Такий ще Моментал називається, також Україна виготовляє, 126 гривень. Флізелін, клей на флізеліновій основі на 40 метрів. Все намальовано, написано, як ви його розбавляєте і наскільки він йде метрів. Начебто все зрозуміло. 154, 215, тут прям 45 плюс 9 метрів, 360 грам на 8-11 рулонів, за 5 хвилин все приклеїться. Клей для шпалер флізеліновий, спеціальний з індикатором, 300 грам плюс 20 в подарунок, 215 гривень коштує. Далі є такі акційні позиції шпалер, 971 гривня коштує, це виготовляє Україна, вінілові на фліс основі. Ой, ну ці прям такі вони, знаєте, як, не знаю, камінчиками викладені начебто. Прикольні. Мені подобається ж така шершава поверхня, не рівна, не гладка. 971 гривня. Акція 25%. І в іншому кольорі також ось така поверхня, 971 гривня, 25% знижка. Не обманюють. Бачите, ось старий цінник 1295 був. І внизу ще ось більш світлі, як в молочному кольорі, 971. Верхні мені найбільше сподобались. Також є акційна позиція 843 гривні. Ну, така ось в стилі, скажімо так, барокко. 843 гривні на фліс основі Браво. Тип 554, ну також метр на 10,5 Україна виготовляє. Це 25% знижка на них іде. Показую вам, які ще є малюночки зараз. Малюночків дуже багато. Знижки тут також ідуть. Ого, 40% знижка. Ось такі, це Німеччина. О, вони такі міцні, слухайте, тверденькі. Ось це вінілові на фліс основі. Карет или Карет називається, Німеччина виготовляє. 1297, це при тому, що на них 40% знижки. Початкова ціна на них була 262 гривні. Це така ж ціна, такий же розмір, але і малюнок такий же, просто різні кольори. Німеччина виготовляє, внизу більш світлі, з цим все зі сріблом. Вони, знаєте, такі дуже міцні і тверді. Не знаю, як вони там клеються, отакі прям, ну, тверденькі. Ну, може, навпаки, вони будуть краще клеїтись.
Ну, прям тверді-тверді. Так, що тут? Ось тут іще така акція йде 1146, 25% знижка. Ой, які такі, як тканинка. Оці мені такі більш подобаються, як тканина, начебто, такі і м'якенькі, такий колір, як пудровий, начебто, матовий. 1146, розмір такий же, і це також Німеччина виготовляє. А раніше вони коштували 1528, 25% знижка. Так що шпалери є зі знижками, треба дивитися. Вони от новенькі привозять і деякі уціняють, стоять, клеють ці жовті ціннички. І буває так, що залишається 3-5 рулонів, вони їх зразу оціняють. І можна, наприклад, тут купити. Тут навіть можна порахувати, скільки рулонів залишилось. От 5 рулонів залишилось, тільки малюнок не відкритий. Бачу, що такий, як срібний. Сінтра написано, Німеччина виготовляє. Ціна 795 замість 1179. Ну, це, як буває така акція вже як розпродаж, коли залишається там 5 рулонів, 6, буває один рулон, то взагалі тоді ціна там можна і за 70 гривень купити, якщо один рулон. Далі, так, ще отакі жовтенькі, 1120, 20% знижка. Україна їх виготовляє. Або ось такі, також 1120, 20% знижка. Далі клей. Ну, тут ось такі малюночки, як завжди. Можна подивитись, я вам показувала рідкі оці шпалери, як вони наносяться, як вони виглядають це все. Дівчина прям показувала мені в минулому відео, як вона їх наносить. Тут вони як розміщують такі рекламки, і ви завжди можете подивитись, як ці шпалери виглядають, ну так, в такому виді. Мені здається, це дуже так непогано, що можна роздивитись, зрозуміти. Хотіла показати тут у них розпродаж, а ось 40% знижка, кому потрібна така панель, ось оця. Вона така, як в молочному кольорі, аж 40% знижка, 180, 500 на 500, коштувала 300. Виробник не написаний, пропозиція діє до 31.26. Ну, коротше, розпродаж. <laughs> Пропозиція буде діяти ще довго. Далі, ось такі острівці у них стоять. Це зазвичай тут розпродаж, отут уже рулонів мало залишилось 795 гривень, це 50% знижка, дуже багато різних шпалер. І, ну, ви бачите, ну тут навіть їх і немало, так я б сказала, на фліс-основі 50% знижка, малюнків багато, навіть можна так роздивитися, ось, наприклад, відкрити собі, чи ось такі цвітні, до прикладу. Ну, а навіть є такі на фліс-основі 434 гривні. Зараз підійду, вам покажу ще дешевше. 434 гривні коштують 37% знижка. Ось оці світленькі. Всі вони стандартного розміру, тому розміри вам не кажу. Ось оці вже іншого розміру буду казати. Багато стоїть ось оцих Шпалер тут дуже багато, по 440 є шпалери. Мені здається, тут якийсь інший розмір. Ну ні, метр, а так кажеться, що вони <laughs> як довші, ширші. Так, ось тут це виготовляє Україна. Це просто шпалери, також вінілові на фліс-основі, Office Style. І 10 метрів за 440 гривень. Ось такі малюночки більш світлі, Office Style називаються. Також є отак розпродажі, йдеш і дивишся, 647 гривень, до прикладу, ось оці в бежевому кольорі, в світлому. Так, а тут є такі наклеїчки, до прикладу, 514, малюнок діставайте, дивіться. І на кожному, от, наприклад, навіть 242 гривні. Ось такі блакитні, 249 гривень, вініл. І ви можете подивитись, ну я бачу, що вони одні тут. Ну, от так бувають розпродаж, якщо чим менше, або ось 30% знижка, такі симпатичні внизу. Йду показувати вам більш такі стандартні шпалери в маленьких рулонах. Я маю на вузеньких. Ну тут Німеччина ось такі 1069, далі 957. Ось таким малюнком 1069, вінілові на фліс-основі. Це акція 801 гривня, Німеччина, а коштувала 1069. А такі я вже десь бачила по акції, показувала минулого разу, 445 гривень. Чомусь чи колір не подобається нікому, розпродають їх, коштували 890. А ось таких я не бачила. <laughs> Цікаво дуже, куди їх клеїти в автосалон. 445 гривень, 50% знижка. І на такі ще 50% знижка. Ці йдуть в ширину 530 сантиметрів, міліметрів як 53, в общем, на 10 метрів. Путаюсь з математикою не дуже. Далі 982 гривні є. Такі, як начебто, ага, кирпич. Вилетів з голови української, як буде? Ага, цегла, як начебто цегла. І 323 гривні цегли, тут дуже багато різної цегли. Вони йдуть в ширину пів метра, 530 сантиметрів, і 10 в довжину. Є клей слов'янські, слав'янські, обої шпалери, клей на 12 рулонів 115 гривень. Так, багато тут малюночків. Є за 445, ось такі більш, ну як можна сказати, що однотонні, але так, ну, трішки тут помальовані. Так, є такі от бордо, 445, замість 890, це також Німеччина виготовляє.
Шпалери по 323 гривні, по 409 гривень. Шпалери на фліс-основі, це Бельгія, до речі, виготовляє. Ось такий малюночок, ніде не бачила. Такі фіолетово-бускові тона. І 37% знижка. Далі 418, це виготовляє Німеччина. Ой, малюнок вам дістану, покажу, який цікавий, гарненький. Вийде в мене його так відкрити, да. От це Німеччина виготовляє. Якось воно так не так показує. 522 гривні нижче, такі як з квітами. Це також Німеччина, також знижка 50%. Є по 282 гривні, виготовляє Україна. 282 гривні, шпалери вінілові на паперовій основі. На паперовій. Це вінілові також на паперовій основі з малюнком ось таким. 323 гривні. Є 200 гривень, такі як дитячі, на паперовій основі. Виготовляє Україна. Є такі на кухню, мені подобається ця кава, мені подобається малюнок. 323 гривні, тут їх багато таких для кухні. Це виготовляє Україна на паперовій основі. Так, і далі ще подивимося, що тут. Тут по 170 гривень, по 115 такі світленькі є. Ось такі. Це також Україна на паперовій основі стандартного розміру 50 см, 10 метрів, 170 гривень, 119 такі світлі, 123 гривні такі, як дитячі. Ось дивіться, які малюночки, ну приємні дуже. Ось оцей за 123 гривні. Також є за 119 отакі дитячі, рожеві, є блакитні, за 123 он наверху. І 211, ой, це прям приємний такий колір. Якось не в ту сторону лежить, не можу вам його трішки так хотіла відкрити. Глянь, такий помальований, але приємний. 211, такі більш насичені, клей є по 90. Так, і ще хотіла тут дещо показати. Отакі я з кавунами не бачила ніде, 445 гривень. Виготовляє Німеччина на фліс основі. Ну, також як дитячі чи на кухню більше. По 445, це все 50% знижка. От стільки кольорів. Є такі блакитні за 445, Німеччина всі на фліс основі. Он наверху які кольори цікаві, гляньте, дуже по 445, це по 445. Ось такі малюнки, би так відкрити, показати. Ну, цікаво, цікаво. Ось тут дуже багато знижок. По 445 Німеччина на фліс основі. Далі клей.
223, 233, це у нас скло-полотно 34 гривні. Тут якісь предмети, шпатель. О, до речі, шпатель, ось такий великий шпатель, 97 гривень. Пластиковий 270 мл на 130, шпатель металевий 168 гривень. Це я два взяла, вони, як, знаєте, намагнічені начебто. 168 гривень, металевий. Далі щітка для шпалер 275 гривень коштує. Тут у нас клей для пробки та бамбук шпалер високий в'язкий контактний 2 літри 797 гривень і 353 гривні 0,8. Далі ось такий клей для шпалер з бамбуку та пробки 195 гривень 1,5 кілограма. Це фарба ґрунтуюча з кварцовим наповнювачем 711 гривень 5 літрів і 2,5 літри 470 гривень. Ґрунт просочення акваблок 1 літр 370 гривень. І такий ґрунт 25% знижки 128 гривень. І 98 гривень для проникнення акриловий концентрат. Ось оцей клей для шпалер універсальний. Ух ти, шалений силач. <laughs> 0,4 105. Ще такий великий ґрунт, 10 літрів 700, ой, 295 гривень. Далі пройду сюди, трішки покажу дещо інше. Такі панелі 180 гривень, багато малюночків, 140%. Ой, 140, кажу, 40% знижка, люди просто приходять. 300 гривень вони коштували, 500 на 500, коштують 108, ну, 50 на 50. Ось оця панель. Як ви її бачите, ось така рожева, наприклад, 50 на 50, 180 гривень замість 300. Стінові 3D-панелі – це новий високоякісний, декоративний, міцний та екологічно чистий продукт, який якісно змінює дизайн інтер'єру з рослинної волокнистої маси з використанням екологічних технологій. Так, як для створення окремих стін акцентів, так і для покриття більшої площі. Можна акценти робити, а можна більшу площу покривати. Ще хочу показати вам на кінець. Так, плівка від сонця ось така. 149 гривень, 690 на 3000 мм, товщина 40 мкм. Оце не знаю, що це означає. І 59 гривень, плівка сонцезахисна, 70 на 280, 59 гривень. Вже зараз це буде актуально. Шпалер по знижкам дуже багато, дуже. <laughs> 50% знижка, 630 гривень Україна виготовляє на вініловій, на фліс-основі. Ось стільки малюночків по 50% знижка. Стоять вони зразу на вході, на головному такому променаді, їх видно. Українське тут, от 605 гривень, коштували 1210 гривень. І малюнки на любий смак.
Показую ось оці великі такі, які йдуть в ширину метр. А оці мені сподобались, дуже хочу показати вам. Так їх відкрити, такий вже малюнок яскравий, не знаю, якусь деталь зробити. Прям як картина буде вдома. Гарно виглядають. 534 гривні, 454 гривні. Ну, оці мені дуже сподобались. Всі оці шпалери, які йдуть тут зі знижками, вони йдуть на фліс основі вінілові. Шпалер дуже багато, приходьте, обирайте. Ціни я вам розказала, акції треба дивитися окремо. Також у них є ось такі наклейки, кухонний фартух це називається. Різні малюнки я вже декілька разів показувала. Їх можна наклеювати на скло, дзеркала, двері, меблі, шпалери, побутову техніку, навіть на фарбу і кахель. Ось такі малюночки. Малюнків дуже багато. Скрізь намальовано чи лаванда, є знижка 552 гривні, 440 гривень. Розмір у них 650 на 2,5 метра. І у вас виходить, ось, наприклад, така картина, чи така картина, чи ось на кухні. Приклади приведені. І у них також є фотообої, фотошпалери, ви можете їх на замовлення тут собі замовити. <laughs> Так. Дякую, що дивитесь мій канал. На цьому я буду закінчувати. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!